Всім привіт! Це дайджест новин від thebuchacity, де ти можеш почути та побачити всі новини свого міста всього за декілька хвилин. У Бучі підвищили тарифи на воду. З 1 січня бучанці платитимуть за водопостачання 20 гривень 47 копійок за один кубометр. За водовідведення 35 гривень 89 копійок. Зміни тарифів пов'язані з подорожчанням електроенергії та пального, повідомляє КП «Буча Сервіс». За результатами проведеного опитування в нашому телеграм-каналі, в якому взяли участь 449 підписників та підписниць, 76% опитуваних не підтримали підвищення тарифів. Безконтактна оплата проїзду у Бучі. У громаді тестують оплату проїзду за допомогою валідаторів. Перші випробування провели на маршруті номер 104 Буча-Здвижівка. 66% опитаних бучанців заявили, що їм зручніше оплачувати карткою. Ворзель на найвищому вулкані Північної Америки. Альпіністка з Ворзеля Алевтина Ковальчук піднялася на пік Орісаба в Мексиці. Відомий своєю складністю для сходження найвищий вулкан Північної Америки має висоту 5636 метрів. На вершині Алевтина розгорнула прапор реабілітаційного центру Next Step Ukraine, який працює в Ірпіні та надає допомогу воїнам, які відновлюються після тяжких поранень. Нагадаємо, що у травні 2024 року Алевтина також піднялась на Еверест.
Я дуже швидко. По-перше, ми вже передали кошти на евакуаційні баги для українських морпіхів. По-друге, ми продовжуємо збирати на FPV-дрони. Всі деталі в описі. Тепер до новин.
Найдорожча закупівля Бучанської міської ради. Нею у 2024 році стали витрати на забезпечення об'єктів міської інфраструктури електроенергією. А це вуличне освітлення, світлофори, адміністративні будівлі, парки, міські та сільські ради, пенсійний фонд. На електроенергію міська рада витратила понад 18 мільйонів. Тим часом найменше грошей, понад 7 мільйонів, коштував дрібний ремонт 16 житлових будинків Бучанської громади. Мін'юст відновив роботу всіх основних сервісів порталу ЄДР після російської кібератаки. На порталі знову доступні безкоштовний пошук інформації в реєстрі, формування витягів, отримання результатів адмінпослуг та доступ державних органів до відомостей з реєстрів. Нагадаємо, що робота реєстрів була призупинена 20 грудня 2024 року через ворожу кібератаку. Бучанка – фотографка року. Олена Гром здобула почесне звання за версією Лос-Анджелес Фотокуратор. Журі відзначило мисткиню за її проєкт «Вкрадена весна», який розповідає про жінок Київщини, що постраждали від російської агресії. Фотографка зазначає, що кожна її робота – це не лише історія болю, а символ незламності духу та віри в майбутнє України. Вітаємо пані Олену та бажаємо здобути ще більше перемог на міжнародному рівні. Це були всі основні події цього тижня. Дякую за перегляд, а також не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал.